То, що з охорони, то не пішло.
Що ви доброго скажете нам?
Добрий день.
А що ми можемо сказати, як ми таки третій день працюємо з командою? А?
До вас претензій ніяких.
Ну, то до нас претензій немає. У нас сьогодні
До тренерського штабу немає.
Треба було до тамтих тренерів претензій.
Терпіли до останнього.
А?
Терпіли до останнього.
О, тому, розумієте, дайте нам провести нормальне тренування, бо в нас сьогодні два тренування і нам до оболоні треба готувати. Нам і так брак часу. Нам треба хоча б було днів 8-10, а в нас такі 5 днів. Треба виправити деякі ситуації, треба попрацювати.
Короткий пас, спартаківський футбол.
Вони не такі погані футболісти, просто одні тренери працювали, потім другі, пізніше треті.
Футболісти у нас поудачливіші.
То, що Кононов робив, ми старались з Пашею продовжувати то. І вроді непогано вийшло, з київським «Динамо», ми бачите, грали вже непогано. А прийшли другі тренери, почали щось перестраювати, щось робити. І то, що було, допустимо, раніше, пропало, а то, що повинно бути вроді би новіше, не стало того нового. Тому така ситуація, трудно, нам треба всім виправляти ту ситуацію, ми то все прекрасно розуміємо. Тому треба, наоборот, зараз підтримати.
На вулиці?